Переліз, через море навкіс, Новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети, кому солі до бараболі, кому три снопи вітру в полі, кому пушок на рило, а дядькові Кирилові крила. Був день як день, і раптом непорядок. Куфайку з-під лопаток як ножем прошило. Пробивши вату, заряхтіли радо, на сонці закипіли сині крила. Холодні небом випростались туго, ковтали з неба синє мерехтіння. А в дядька в серці туга, а в дядька в серці тінь. Кому долю багряну, кому сонце з туману, кому перса дівочі, кому смерть серед ночі. Щоб тебе доля побила, а Кирилові, прости господи, крила. Жінка голосила, люди як люди, їм доля медом губи змастила, кому валянки, кому мед от простуди, кому жому господу, а цьому господу, прости господи, крила. Так Кирило до тями й брів, і щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив і крила обтяв об колоду. Та коли захлинали сичі, насміхалися зорі з Кирила, і, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружиністі крила. То Кирило з сокирою жив, на крилах навіть розжився, крилами хату вшив, крилами обгородився, а ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не без крила, на ті крила молились естети, і снилося небо порубаним крилом. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому сонце в кишені, кому й дулю дешеву. Щоб тебе доля побила, а Кирилові не пощастить же отак чоловікові крила.
Садись.
Браво!
Драч.
Да, поступит, сто процентов, уверена, что поступит.
Да.